Збережи ялинку – це екологічна акція, спрямована на захист природи та збереження живих ялинок, що традиційно використовуються як новорічні дерева. Кожна зрубана ялинка – це втрата природного середовища, яке підтримує життя багатьох тварин і рослин. Замість того, щоб зрубати дерево, можна знайти більш екологічний варіант для святкування, щоб зберегти природу для майбутніх поколінь. Мета акції – підвищити обізнаність серед громадськості про екологічні проблеми, пов'язані зі зрубкою ялинок, пропагувати альтернативи традиційному використанню справжніх ялинок, сприяти захисту навколишнього середовища шляхом підтримки екологічних практик. Основні ідеї: популяризація пересадки ялинок. Пропонуємо варіант придбати ялинку в горщику та після свят пересадити її на подвір'ї чи у парку. Закликаємо до використання штучних ялинок. Штучні ялинки можуть служити кілька десятиліть, що зменшує необхідність у виробці нових дерев кожного року. Пропонуємо альтернативні креативні варіанти прикрас, наприклад, прикрашання природних дерев, які не потрібно зрубувати. У ставленні до новорічної ялинки, як у краплі води, відтворюється наше ставлення до природи взагалі. Зустріч Нового року пов'язана в нашому житті із зеленою красунею ялинкою, прикрашеною новорічними іграшками. Ми до неї звикли і рідко замислюємося над тим, у що обходиться природі наше бажання прикрашати живим деревом свою домівку. Адже можна замінити ялинку зимовою композицією, що створить атмосферу новорічного свята і збереже життя зеленої красуні, бо збереження новорічних традицій не повинно шкодити природі. Не знищуйте живих ялинок, бережіть ліс!